Будівництво храму Воскресіння Словуще в мікрорайоні Сільмашу започаткували з благословення Високопреосвященнішого Симеона. Тоді владика керував Володимир-Волинською єпархією, а нині він архієпископ Вінницький і Могилів-Подільський. В березні дві тисячі другого року заклали перший камінь і освятили хрест під будівництво нової церкви у цьому промисловому районі Ковеля. Увесь цей час церковна громада і настоятель храму протоієрей Михаїл Чупак молилися Господу в тимчасовій капличці, яку звели на території майбутньої церкви. Тому сьогоднішня подія і радість освячення храму – справжнє свято для сотень ковельчан та гостей міста.
На протязі тих десяти років вони кирпичину по кирпичині складали тут для того, щоб побудувати такий великий славний храм. І ось через те, що трудилися, робили справу для себе, то цим самим, як мати народжує дитину і виношує його дев'ять місяців, і потім радується. Отак само ті люди, які виношували ось той день, коли буде освячення цього храму, то так вони радуються, як мати.
На урочисту літургію з нагоди освячення храму зібралося особливо багато людей. Розділити радість торжества зі своїми земляками прибув і голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Саме у цьому мікрорайоні Ковеля свій час він розпочинав свою трудову біографію. Серед прихожан храму багато освітян та вчорашніх учнів загальноосвітньої школи номер одинадцять, де Борис Петрович працював директором. Тому він сьогодні тут, поруч із ними, з подарунком від родини Клімчуків для храму, про який тоді, наприкінці дев'яностих, доводилося хіба що мріяти.
Навіть приходячи на подвір'я до, до церкви, до храму, людина стає іншою, вона стає ліпшою, добрішою, вона згадує заповіді Божі. От сільмашівці цей храм собі побудували. Тут, звичайно, ще багато роботи, робіт треба виконати, але я думаю, що і я тепер матиму можливість їм дужче допомагати. Ось і інші люди, і бізнесменів я сюди приведу, щоб внутрішні роботи завершити.
Учасниками святкового богослужіння були також священнослужителі єпархії Української православної церкви на Волині, викладачі та учні недільної школи, яка багато років діє при храмі Воскресіння Словуще.
Христос Воскрес! Сьогодні можна говорити про церкву торжествуючу, яка постала у всій своїй красі. Найголовнішого, писав Сант-Екзюпері, очима не побачиш, головне бачити серцем. Тому всім бажаємо пасхальної, торжествуючої радості відчути на власній душі те, що відчувають прихожани цього храму.
Святкову службу завершив хресний хід навколо храму. Архієпископ Симеон та настоятель храму протоієрей Михаїл Чупак вручили також архієрейські нагороди та церковні грамоти меценатам будівництва, найбільш активним прихожанам. Відтепер золоті куполи храму Воскресіння Словуще прикрашатимуть навколишні пейзажі. Немає сумнівів, що у самому храмі завжди буде багатолюдно, адже і раніше недільну службу тут відвідувало більше сотні прихожан.